Шановні глядачі, добрий вечір. З вами програма «Доречний коментар». В студії наші сьогодні присутні гості, секретар Конотопської міської ради Тетяна Сезон та перший заступник міського голови Тарас Омельченко. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні говоримо про основні рішення, затверджені на сесії Конотопської міської ради та на виконкомі. Тож перше питання до вас, пані Тетяна. На засіданні виконавчого комітету міської ради було внесено зміни до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Зокрема, мова йшла про те, що відтепер охочі здійснювати торгівлю на зупинках мають виконати ряд вимог. Про що саме йдеться?
Так, виконавчий комітет встановив та затвердив вимоги щодо облаштування зупинкових комплексів. На даний час за ці півроку, поки ми працюємо, були звернення від підприємців про надання дозволів на торгівлю біля громадських зупинок. Так? Але, знаєте, для того, щоб впорядкувати цю систему в нашому місті, для того, щоб привести місто до більш європейського вигляду, було встановлено ряд вимог. І тому дозволи на роботу підприємницької діяльності будуть надаватися в тому випадку, якщо підприємець бере на себе зобов'язання розмістити засоби інформування пасажирів, табло, термометр, графік руху автобусів, доступ до мережі Wi-Fi, зарядка телефону повинна бути. Окрім того, всі зупинки повинні бути пристосовані до умов забезпечення доступності для людей. Наступне питання – обов'язково освітлення та відеокамера на зупинці. І взагалі зараз відділ архітектури та містобудування розробляє загальні вимоги щодо зовнішньої реклами і щодо малих архітектурних форм. То вони ще будуть мати один вигляд по всьому місту. Я думаю, що таким чином ми приведемо до якогось відповідного ладу те, що зараз діється в місті.
Залучення підприємців до оснащення зупинок – це практика загальноєвропейська?
Ми зараз бачимо про те, що змінилися будівельні норми, так звані ДБН, да? І є особливі вимоги щодо зупинок. І зараз ми приводимо вимоги державні до норм, які встановлює виконавчий комітет нашого міста. Тобто є підприємці, які готові разом з владою приводити в належний вигляд наше місто. Це стосується і зупинок громадського транспорту, і розміщення реклами, і зовнішнього вигляду малих архітектурних форм.
Є вже якась перша реакція на такі заходи від підприємців і від мешканців міста?
Ну, поки що не було.
Да, я хочу додати, якщо можна, щодо автомобільного транспорту для перевезення пасажирів, то сьогодні я проводив нараду щодо встановлення GPS-трекерів. І вже думаю, що наступного тижня ми Соберемося разом з перевізниками, і ми вже виходимо на фінішну пряму для того, щоб встановити GPS-трекери в кожному автобусі. І є вже мапа міста. Я думаю, що в найближчий час ми зможемо, кожен мешканець міста зможе побачити на комп'ютері чи на своєму смартфоні, який автобус де знаходиться в даний час.
В реальному часі, так.
Та в реальному часі, по кожному маршруту.
Вчергове на порядку денному на засіданні виконавчого комітету виникає питання про конкурс на пасажироперевезення на маршрут 1А. Очевидно, що маршрут непопулярний, перевізники не особливо активні з цього питання. У чому причина і як будемо вирішувати ці питання, тому що мешканці чекають на цей маршрут?
За нашу каденцію це питання вперше виноситься на розгляд виконкому, а взагалі ми всі мешканці міста і знаємо, що доїхати до лікарняного містечка у нас складно. Не те, що складно, будемо відвертими, неможливо. Маршрут 1А, він розроблений, можливо, не враховуючи навантаження пасажирів, пасажироперевезення, і тому дуже неохоче йдуть на цей маршрут підприємці. З надією на те, що на ринок перевезення в місті зайшло декілька нових перевізників, наших місцевих, але нових, то ми оголосили цей конкурс. Будемо сподіватися, що він зацікавить підприємців.
З маршрутом 1А неодноразово повторюється ситуація, коли перевізник просто перестає його обслуговувати, не розриваючи договір з міською радою. Чи є якась відповідальність передбачена за такі дії?
Ні, просто ніхто не знає, що договір розривається і є умови, прописані в договорі. Перевізник має право розірвати його в односторонньому порядку, попередньо за декілька місяців попередивши владу про те, що договір буде розірваний. І така ситуація не тільки з маршрутом 1А. Дуже важка ситуація була з маршрутом номер 15, і було дуже багато нарікань мешканців міста. І я вдячна новим підприємцям, які зайшли на цей маршрут і виконують свої зобов'язання. Але дійсно є декілька маршрутів, які дійсно збиткові.
Взагалі хочу додати, що за останні 3 роки транспортна автомобільна система, і не тільки автомобільна система пасажирського транспорту була практично зруйнована. Тому було б логічно, щоб підприємець обслуговував два маршрути: прибильний маршрут і той, що збитковий. Але, на жаль, ну, так є, що практично більшість договорів вони заключені до 2020-2023 років. І ми зараз не зможемо розірвати в односторонньому порядку ці договори. Але ми працюємо над цим, щоб в подальшому транспортна система була і працювала як єдиний комплекс.
На виконкомі довго обговорювали рішення про оренду комунального майна територіальної громади міста. Зокрема, мова йшла про оренду комунального приміщення, у якому розміщено перукарню «Черемушки».
Сумніви у членів виконавчого комітету викликала занизька ціна. Чи можна було якось по-іншому вирішити цю ситуацію, чи можна було знайти того, хто заплатить більше?
Справа в тому, що ми говоримо не про приміщення, яке здається в перший раз в оренду, тобто там іде аукціон і визначаємо ціну. Ми говоримо про приміщення, яке здається в оренду вже декілька десятків років. Про приміщення, де підприємці працюють і напрацювали свою базу клієнтів, які приходять до них. І в даному випадку розрахункова ціна оренди є строго регламентована законними нормами. Є розрахунок цієї ціни, і ми не можемо рухатися ні вправо, ні вліво, як то кажучи. Якщо приватний підприємець, здаючи своє приміщення в оренду, визначає його ціну від своєї потреби в першу чергу, то все, що стосується комунального майна, є чітко розрахована формула. І якщо навіть нам, членам виконкому, я їм вдячна за таку активність і за те, що вони піднімають такі питання наповнення бюджету міста за рахунок орендної плати. Але з іншого боку, є розуміння того, що тут працюють підприємці, і не один, які сплачують податки, які дають робочі місця, то якщо порахувати орендну плату і прибуток, який вони приносять в розмірі податку, це перше, ми бачимо, що податок нам вигідніше міському бюджету. І друге, ми повинні підтримувати підприємців. Ну, закриємо ми Черемушку, ну підуть ці люди хто зна куди. Кому від цього стане краще? Мешканці міста стане краще від цього? Тобто це питання, яке потрібно розглядати з декількох сторін. І я дуже вдячна членам виконавчого комітету за виважене рішення, за те, що дослухалися до всіх аргументів. І ми подовжили оренду підприємцю, який завжди сумлінно виконував свої обов'язки.
Там тепер є якісь особливі умови?
Ні, загальні умови для продовження цієї оренди.
Те, що стосується розміщення аптек в будівлях комунальної власності, там ми проводимо конкурси, і по результатам одного із конкурсів ціна оренди у нас зросла в декілька разів, так?
Так, це було в декілька десятків разів. І я також вдячна членам виконкому. Тут, якщо дана аптека орендувала таке саме приміщення такої самої площі за минулої каденції, за каденції минулого виконкому, наприклад, я говорю за 3 тисячі гривень в місяць, то в даному випадку за 30, а це значні надходження і зовсім різна ціна. І ще на найближчому засіданні виконкому ми будемо розглядати питання щодо оренди приміщення кінотеатру «Мир».
Тільки сьогодні зранку я підписувала заяву, яку надав підприємець до Центру надання адміністративних послуг. І підприємець, який зараз утримує кінотеатр «Голлівуд», хоче взяти в оренду концертну залу кінотеатру «Мир» і невелику площу приміщення на першому поверсі для того, щоб продавати квитки та попкорн, як він це робить і в тому приміщенні. На себе орендар бере зобов'язання капітального ремонту глядацької зали. Ми знаємо, що концертна зала не опалюється. Ми знаємо, що зараз немає кінотеатрів, в яких 400 посадочних місць, тобто він розіб'ється на маленькі кінотеатри, вложить свої кошти і просить оренду на 10 років. Для того, щоб це питання потім ніхто не спекулював цим питанням, вирішено сьогодні на наступному тижні або через тиждень, бо наступний тиждень у нас передсвятковий і короткий, зібрати представників депутатського корпусу, виконавчого комітету, громадськості, засобів масової інформації, запросити підприємця, сьогодні йому будуть уже телефонувати для часу зустрічі, і провести таке невелике обговорення. Процедура надання в оренду комунальних приміщень не передбачає за собою громадських слухань. Але для того, щоб не було ніяких непорозумінь з громадою нашого міста, ми запропонуємо саме це. Не змінюється цільове призначення цього приміщення і знову запрацює кінотеатр. А за ті роки, поки Голлівуд працює в нашому місті, ми бачимо, якою попитом користується ця послуга. Я думаю, це буде цікаво.
Ну і це буде, на мою особисту думку, буде такий самий випадок, коли бажання громади, бажання влади і бажання підприємця, вони практично однакові. І наш кінотеатр «Мір» повинен отримати друге життя.
На сесії Конотопської міської ради внесли зміни до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на 2019-2020 роки. Про які зміни йдеться, як будемо жити?
Річ в тому, що ми практично на кожній сесії міської ради приймаємо рішення про внесення змін до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства. Чому? Тому що ми повинні кожного місяця реагувати на ті зміни, які у нас проходять в місті. Тому, по-перше, ми зараз вже маємо план ремонту, поточного ремонту доріг міста. І це значна сума, але ми вже практично виділили кошти на цю роботу. І як тільки погодні умови дадуть нам розпочати роботи, ці роботи будуть розпочати, будуть зроблені в найкоротший термін по всьому місту для доріг з асфальтовим покриттям. Це по-перше. По-друге, у нас є комунальне підприємство, в першу чергу це Теплогарант і наш водоканал, яким, на жаль, але потрібна допомога для того, щоб теж реагувати на ці зміни, на всі зміни, які у нас проходять в державі, в тому числі і в галузі житлово-комунального господарства. У нас з 1 січня 2019 року в державі працює енергоринок. І сьогодні у нас, на жаль, склалася така ситуація, що наприкінці лютого нове підприємство «Енера Суми» повернуло двом нашим комунальним підприємствам оплату за електроенергію, яку вони здійснили пільгами і субсидіями. Тому це значні суми і були повернуті на рахунки підприємств. І на ці кошти є цільове призначення, і на інші цілі їх неможливо використати. І ми прийняли рішення буквально за декілька днів до сесії, щоб допомогти нашим комунальним підприємствам виділити суму внесків в статутний капітал для того, щоб вони змогли провести авансовий платіж підприємству «Енера Суми». Це дало змогу, що наші договори, вони діючі, і ціна за кіловат електроенергії для наших комунальних підприємств буде на тому ж самому рівні, що і в січні 2019 року.
Я хочу доповнити, що це робоче рішення, і таких рішень на сесії дійсно багато. І ще одне підприємство, якому була надана допомога, це комунальне підприємство «Банно-пральний комбінат». 200 тисяч гривень було перераховано в статутний фонд цього підприємства для того, щоб воно мало змогу виплатити заробітну плату, погасити електроенергію. А в майбутньому ми дивимося на те, що якщо брати послуги приватних підприємців в цьому напрямку, да, то вони виставляють ціну за свою послугу за годину. Комунальне підприємство чогось до цього часу виставляло цю послугу за день. Тобто людина, сплачуючи зовсім маленьку конкурентно неспроможну суму коштів, приходила і могла там відвідувати і бути там цілий день. Зараз ідуть зміни, розрахунок нової ціни, встановлення погодинного графіку. І це нам дасть можливість в подальшому менше допомагати комунальним підприємствам.
Але ціна буде не економічно обґрунтована, але вона буде така, щоб мешканці нашого міста змогли користуватися послугами банно-прального комбінату. І на цей час, надаючи допомогу, ніхто не говорить про закриття банно-прального комбінату. Стосовно комунального майна, то я хочу проінформувати мешканців міста, що відбулася передача колишнього наркодиспансера, який знаходиться на вулиці на проспекті Червоної Калини, до Міністерства оборони України. Хочу нагадати, що у нас дуже добрі стосунки з керівництвом 58-ї бригади, і було звернення командира 58-ї бригади про те, щоб передати саме цю будівлю. В минулому році ми передали будівлю колишнього роддому, тому це комплекс будівель, і було прийнято рішення теж передати будівлю колишнього наркодиспансера. Що це дасть нам? Це збереже кошти для охорони цієї будівлі і сплати комунальних платежів в першу чергу.
Зміни у бюджетній сфері якісь приймалися на сесії?
У нас було бюджетне рішення, більша частина якого стосувалася прийняття субвенцій, тобто це кошти, які надходять нам, нашому місту. Були прийняті обласні субвенції на оздоровлення дітей, була прийнята обласна субвенція на пільгове перевезення, потім прийнята державна субвенція в розмірі 3 мільйонів, яка спрямована народним депутатом України Ігорем Федоровичем Молотком на придбання рухомого складу для нашого трамвайного управління. Це та тема, яку ми продовжуємо щодо придбання нових трамваїв. З коштів, які були виділені з міського бюджету додатково, ми говоримо про дві суми. Це сума 660 тисяч на виконання історико-архітектурного плану нашого міста. Продовжуємо упорядковувати генеральний план нашого міста і всі його складові. І кошти в сумі 1 мільйон 800 тисяч на доплату стимулюючим вихователям дитячих садочків та навчально-виховних комплексів, в складі яких також є дитячі садочки. Про що йде мова? Склалося так, що підвищуючи весь час посадові оклади педагогічних працівників, досі не врахована група працівників, це працівники дошкільних навчальних закладів. І склалося так, що на даний час заробітна плата вихователя складає нижче, ніж заробітна плата помічника вихователя, нянечки. І тому було прийнято рішення депутатським корпусом, дійсно всі освітяни і депутати розуміли це питання, добавити вихователям премію, відсоток премії для того, щоб оцю соціальну таку нерівність трошечки зрівняти. То дуже переживали всі завідувачі дитячих садочків, вони прийшли і вболівали на сесії за це питання, але воно настільки було зрозуміло для депутатського корпусу, що не потребувало обговорення. То люди пішли з сесії і не зрозуміли, чи їхнє питання прийняли взагалі, чи ні. Вони думали, що буде, як завжди, знаєте, як колись. Істерики навколо цього питання. Ні, всі розуміють, що потрібно підтримати освітян, медичних працівників і всю бюджетну сферу, за яку ми відповідаємо.
Наше місто нещодавно приймало обласний етап всеукраїнського конкурсу «Яскраві діти України». Безліч позитивних відгуків отримало воно. Як думаєте, чи маємо шанси на наступний рік також яскравих дітей побачити в Конотопі?
Знаєте, відділ культури Конотопської міської ради і всі заступники міського голови зробили все для того, щоб ви бачили рівень організації цього конкурсу, рівень журі, яке приїхало до нас, щоб людям було, якщо десь, можливо, і не зовсім зручно в нашому палаці культури, то це було настільки радушно, душевно, ми зігрівали більше теплом душевним, так?
І зробили все для того, щоб конкурс відбувся. Місто, на моє враження, місто засумувало, на мою думку, за великими позитивними заходами. То якщо ми говоримо про суботу, це були яскраві діти України, 700 посадочних місць, наш Палац культури вщент заповнений. І передивляючись Фейсбук, ми бачили, що в стрічці новин були тільки яскраві діти. То якщо буде допомога Ігоря Федоровича Молотка щодо спрямування цього конкурсу саме в наше місто, то йому в нашому місті бути, оскільки цей конкурс приймають тільки міста обласного значення і приймають, якщо це не національна опера, то це театр, тобто в таких великих і значних приміщеннях. І коли я виходила, до речі, на сцену і говорила про те, що Конотоп, ми будемо приймати цей конкурс, у мене сиділи друзі і ззаді сиділи приїжджі, не наші містяни, говорили, ні, цей конкурс повинен приїхати до нас, в Ромни, чи до нас іще в Суми, в інше місто. Тобто вже йде боротьба за прийняття цього конкурсу. То так цьому конкурсу бути. Будемо всі разом все для того робити. І головне, наші маленькі зірочки, вони побачили оцей потенціал, який повинен бути. Я думаю, керівники вже, як тільки закінчився конкурс, почали думати про наступний рік і готувати дітей. Якщо говорити про свята, які були чи будуть в нашому місті святкові заходи, то, думаю, доречно, якщо чоловік, якщо Тарас Павлович анонсує наступний захід.
Так, я запрошую всіх жінок нашого міста 7 березня о 14 годині в міський будинок культури «Зоряний» на святковий концерт.
А 10 березня в неділю запрошуємо всіх містян на площу Миру для святкування арт-фестивалю «Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо».
Свято початку весни.
Так, сьогодні перший день весни. Всіх зі святом, всіх з весною.
Дуже дякую гостям за цікаву розмову. Нагадаю, що говорили сьогодні з Тетяною Сезон, секретарем Конотопської міської ради, та з Тарасом Омельченком, першим заступником міського голови. Обговорювали основні рішення, затверджені на виконкомі та на сесії міської ради. Дякую, що були з вами. На все добре.